Миру всім! Уся божественна теологія, котра приведе до благословення, зафіксована коротко, але об'ємно, дуже життєво в книзі об'явлення очима Ісуса Христа. І якщо вже зовсім нічого не розумієш, то почитай Ісуса Христа, і тобі вже стане чітко і ясно, та теологія – це богословство, котре приведе тебе до благословення, а не до анафеми. Як написано, якщо хтось прийде і принесе нам інше Євангеліє, то хай буде, що правильно, анафема, тобто прокляття. Ось і все. Ось тут і відповідь, чому можна бути віруючою роками, народитися в сім'ї віруючих або називатись віруючим і бути в прокляті. І відкриваючи книгу об'явлення, знову дивимось, потрібна церква чи ні, потрібні служителя чи ні, потрібно повторювати апостолів чи ні, де Дух Святий? І ми бачимо, є пекло чи нема, є святість і праведність, потрібно Слово Боже чи ні. Просто елементарно. Так ось, що він пише. Кожен, хто робить переступ та не пробував в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробував в науці Його, той має Отця і Сина. Тож про яке спасіння може йти мова? Це рівень фарисейства, котрому він говорив: ви сатаністи. А я по-своєму вірю, а моя церква вірить і так далі. Але вона до Христа може не мати відношень взагалі. Тому підписуйтесь на канали Салтаненка, пізнавайте усю істину і будьте благословені.